сто шістдесят сім років тому відбувся історичний момент, коли тисячі жінок вийшли на вулицю і сказали: ми такі самі, як і чоловіки. І давайте пригадаємо, що змінилося за цей весь час. Зараз ми реально відчуваємо більшу свободу, більше щастя, і багато жінок успішно працюють на рівні з чоловіками, заробляють навіть більше, ніж чоловіки. І за останні кілька років соцмережі дали нам можливість дізнатися про таке слово, як самореалізація. І ми можемо бути не тільки там господинею, працівником, ми можемо розвивати свої таланти, бути помітними, ділитися своїм досвідом, навичками і отримувати за це визнання і гроші. Ну та, ви скажете, що не все в тому житті зводиться до матеріальних цінностей, але ця революція дала нам свободу вибору, можливість самореалізації. Тож цей чудовий міжнародний жіночий день я хочу сказати вам, ви можете все. Будьте успішні, реалізовані і не бійтесь прагнути найкращого для себе.